Кожен твій добрий вчинок – це маленьке зерно, з якого виростає дуже велике добро, якщо його зробити, якщо це зерно посіяти і посіяти правильно. Зараз є така можливість. У нас на Закарпатті є Олежик, якому 7 рочків. Йому поставили діагноз м'язову дистрофію Дюшена. І зараз батьки стараються максимально згуртуватися, аби якнайшвидше допомогти Олежику пройти лікування, яке є дуже дороге. Понад 3 мільйони доларів потрібно для того, щоб почати лікуватися. Але батьки не здаються, вірять у Бога і стараються на максимум, щоб цей збір закрився чим швидше. Якщо у тебе також є бажання допомогти, тоді посилання на реквізити я залишу в шапці профілю і так само прикріплю внизу в коментарях. Деякі люди вважають, що здоров'я – це не все. Але коли саме це здоров'я в них забирають, тоді вони розуміють, що все без здоров'я – це ніщо. Допоможімо дитині прожити це життя на максимум. З Богом!